Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто Речі UA. Компанія Apple готується до оновлення свого найдоступнішого ноутбука. І якщо чесно, друзі, я також чекаю на це оновлення і буду реально розглядати його для придбання. І мова сьогодні йде про нове покоління MacBook Air, яке має бути анонсовано вже найближчими тижнями і надійде на продаж до кінця березня цього року, про що зокрема відзначає Марк Гурман із Bloomberg. Нові MacBook Air отримують давно знайомі нам дві версії 13 і 15 дюймів. Безумовно, ключовим оновленням стане перехід із процесора M3 на M4, який має забезпечити помітний приріст у частині продуктивності та автономності MacBook. Також новому MacBook Air 2025 року прогнозують поліпшену 12-мегапіксельну камеру із підтримкою Center Stage і Desk View, порти Thunderbolt 4 замість Thunderbolt 3 з опцією дисплея з нанотекстурою. Сподіваюся, що новий MacBook Air візьме хоча б частину характеристик базової версії MacBook Pro, і у нових моделях для початку можна буде під'єднати вже два зовнішні дисплея за відкритої кришки MacBook. Час покаже, друзі, але я точно впевнений, що новий MacBook Air 2025 року на чіпі M4 буде користуватися значним попитом і популярністю у компанії. А що ви думаєте з цього приводу? Хотіли б ви собі придбати такий MacBook? Пишіть у коментарях, друзі. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.